Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема, якою я хочу поділитися, буде називатися «Про невірство у світлі Слова Божого». Невірство, ніхто навіть не надає тому значення, може дуже такого аж великого, але невірство, воно є навіть, можна сказати, великим гріхом проти Бога. Це один з напевно, популярніших гріхів серед не тільки людей світу цього, які не вірять Євангелію, а серед народу Божого на теперішній час. Отже, в контексті Слова Господнього ми візьмемо послання до євреїв, 3 розділ, і ми прочитаємо з 7 по 19 вірші. Тому то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробовування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Тому я й присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало від Бога живого, але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа. Коли тільки почати життя, ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, котрі, бо почувши, розгнівали Бога. Чи не всі, хто з Єгипту вийшов з Мойсеєм? На кого ж він гнівався був 40 років? Хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли війти за невірство. Отже, ми бачимо, що це звернення, воно йде до вибраного Божого народу, тоді стосувалося ізраїльського народу, а тепер стосується і нас, віруючих людей.
Я зараз не хочу говорити про тих людей, бо є певна категорія серед народу Божого, членів Христової церкви, які рахуються членами церкви, але які увірували на осліп, поверхово чи з якоїсь користі, і не пізнали по-справжньому Бога, тобто вони є невідроджені і пробувають у невірстві, хоч вони можуть ходити в зібрання, але і живуть вони нічим не відрізняються, як люди світу цього. І у Божих очах вони є церковні атеїсти. У Божих очах вони є церковні атеїсти. Чому я так говорю? Бо коли ми візьмемо друге послання апостола Івана, ми можемо прочитати з 8 вірша. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але що прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ, тобто переступ Христовій науці, і не живе згідно Євангелії, та не пробуває в науці Христовій, то й Бога немає. Зауважмо, тобто в очах Божих це є церковний атеїст, який ходить в зібрання, але не вірить в Бога. По-справжньому не вірить, не відроджений. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Перебувати – це бути виконавцем Євангелії, Слова Господнього. Отже, це така певна категорія, де навіть апостол Павло, пишучи 1 Коринтян 15 розділі, говорить, що деякі з вас, каже, на сором вам говорю, Бога не знають. Бога не знають. І зараз немало є таких людей, які ходять в зібрання, поверхово прийняли вони хрещення, і вони не відроджені. Вони не народжені від Бога, від Слова Божого, від Духа Святого. Тобто ніякого справжнього, щирого, гідного плода покаяння ними не вчинено. Оце є люди, які так само ходять в невірстві перед Богом. В невірстві. Але я зараз хочу поговорити і наголосити на іншу сторону, на тих людей, які пізнали Бога. Або ті люди, які члени Христової Церкви, які щиро увірували і послідували за Христом. Є велика небезпека, якщо ми не будемо пильнувати і не будемо перебувати в Бозі, в Його Слові, і не будемо мати тісні відносини через молитву, є велика небезпека знову попасти в невірство і відступити від Бога. Згадаймо про Адама і Єву. Згадаймо, це гарно описує нам книга Буття, 3 розділ, і ми можемо прочитати з 1 по 6 вірш.
Ми читаємо. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що в середині раю, Бог сказав: не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, що вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігове листя, і зробили опаски собі. Отже, з цього контексту ми можемо навіть деякі взяти думки. Одна з тих думок, я би хотів поговорити, наскільки дияволу вдалося Єву ввести в невірство. Перше, вона почала слухати сатану. По-друге, вона почала роздумувати над тим, що він сказав. По-третє, вона повірила, переконалася, або сказати так, він її переконав, змій переконав, тобто диявол в особі змія переконав, що те, що говорить Бог, це неправда, а те, що говорить він, це правда. І вона повірила в цю неправду. І воно вело її, цей великий сумнів вів в гріх невірства. Невірства, де Єва перестала довіряти Богові і довірилася дияволу, змієві, більше, ніж Богу. Вона впала в невірство. І потім ми бачимо, який гріх вони вчинили, що Адамі вмирають усі. Тобто весь гріх, скажімо, <clears throat> вся земля наповнилася гріхом беззупинним. І без Бога всі люди є погибші грішники. Отже, ми бачимо через невірство, як Єва попала у невірство. Хочу наголосити, що Єва з Адамом це було досконале творіння. Господь його створив, а спочатку Адама, потім Єву, і на образ свій, на подобу свою. Але випробування вони не пройшли і впали в невірство. То просто я хочу, щоб ми задумалися, коли ми послідували за Богом, так само на дорозі спасіння ми ведемо боротьбу проти піднебесних духів злоби і проти диявола. І він все зробить, щоб нас знищити, щоб ми не дійшли до небесного Ханаану.
Він все це зробить. І ось одне з таких, можна сказати, що він старається зробити, це перше, вести віруючу, щиро віруючу людину, щиро віруючого члена церкви в сумнів, а потім через сумнів вводити в невірство. Тобто переконати кожного, що те, що написано в Євангелії, це є неправда. А те, що він говорить, це правда. Отак старається диявол робити і воювати до сих пір, як він це робив з Адамом і Євою. З Адамом і Євою. А щодо щирих віруючих членів церкви, то диявол буде кидати усі сили, щоб вони опинилися у невірстві. Тобто, що відступили від Бога. Бо спочатку диявол буде ставити під сумнів Слово Боже, під сумнів спасіння, потім піде далі, доводячи, щоб віруючі члени церкви опинилися в гріху. А через гріх серце стає жорстоким і впадає у зневіру та невірство. І так потім хулиться Святий Дух і відступається від Бога повністю через невірство. І щирої спасеної людини, можна сказати, перетворитися на невірну і знову почати жити, як живе цей світ, тобто як люди світу цього живуть. Але навіть ще гірше, ніж люди світу цього. Навіть ще гірше. Із правдивих пастирів, пророків, служителів, люди, яким сатані вдається перемогти їх і вести в невірство, вони стають невірними, відступниками, невірними пастирами, пророками невірними, невірними служителями, невірними, які, скажімо, впали в невірство. Невірство. Коли ми читаємо послання до євреїв, хочу вернутися, почитаємо 4 розділ, і ми будемо читати з першого вірша по 5 послання до євреїв. Отже, біймося. Апостол Павло застерігає Бог через нього і каже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився, тобто, щоб хтось із нас запізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що вірували, як він провістив, я присяг був у гніві своїм, що до мого місця відпочинку не війдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладин світу. Бо колись про день сьомий сказав він отак, і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, а ще тут, до мого відпочинку, не війдуть вони. Отже, зауважмо, що Слово Боже було звіщено євреям, і воно не злучилося з їхньою вірою.
З їхньою вірою воно не злучилось. Скільки зараз, коли Слово Боже може проповідуватися навіть правдива наука, і люди не вірують в це, хоч вони можуть це чути по зібраннях, вони можуть це читати Слово Боже, і вони не вірують в це. Ви скажете, чи може таке бути? Може таке бути. Людина, яка вірує в Євангелію, вона буде жити цим Словом. Вона буде втілювати це Слово в своє повсякденне життя. Вона буде старатися говорити як Христос, думати як Христос і жити як Христос. Вона буде старатися уподібнюватися образу Ісусові Христові і бути подібним до Бога. Тобто це слово, яке заповів Ісус, вона буде ставитися з великою пошаною, з послухом до цього слова. І це член церкви, який щиро любить Бога, так буде робити. І це означає вірувати. Я вірю, я живу так, як мені заповів Господь через Євангеліє. Но коли люди не вірують, чуючи Слово Боже, то їхні, скажімо, діла, їхня мова, їхнє серце, воно буде наповнене не Словом Божим. Вони всього-навсього можуть бути слухачами і не більше. Но вони не будуть ніколи виконавцями Слова Божого. Вони ніколи Слово Божого не будуть втілювати в своє життя. Чому? Бо вони не вірують. Бо вони не вірять в обітниці Божі, вони не вірять в, скажімо, невидиму славу, яка очікує в час з'явлення Ісуса Христа. Вони не вірять навіть в ад. Повірте, якби зараз віруючі люди вірили в те, що є дійсно ад, то вони би втікали ще більше від гріха і наближалися до Бога. Я говорю за тих людей, які ходять по зібраннях. І якщо би ще більше вірували, що є рай, то ще би більше ми би тягнулися до єдності з Господом, щоб перебувати з Богом, щоб ще більше пізнавати Бога і бути там, де знаходиться наш Спаситель Ісус Христос. Слава Йому! Отже, ми бачимо, що можна чути Слово Боже і не вірувати. І такі люди, які по зібраннях так роблять, вони опиняться поза межами Царства Божого. Бо Слово Боже не злучується з їхньою вірою. Тобто в очах Божих вони є невірними людьми. Невірними. Коли ми візьмемо 2 Коринтян, 4 розділ, прочитаємо з 3 по 4 вірші. Навіть з 3, так. Коли ж наша Євангелія закрита, зауважмо, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а він образ Божий. Отже, як бачимо, якщо Євангелія і закрита, то закрите для невіруючих. Тобто тих людей невірних, які не приймають цього Слова Божого і не хочуть його втілювати в життя своє, і не хочуть міняти свого життя. Ми ж бачимо, що Слово Боже каже, Бог віку цього, тобто диявол, закрив їм розум. Звичайно, це можна віднести і до людей, які не пізнали Бога, але і це я не помилюся, якщо я скажу, що і в церкві, по зібраннях є такі люди, які Боже Слово називає неслухняні, немудрі діви, невірні, де так само, можна сказати, Бог віку цього засліпив їм розум, щоб вони не спаслися, щоб вони не пізнавали Бога, щоб вони не жили згідно Євангелія, не жили згідно Євангелія, щоб слава Божа, образ Божий не засіяв в їхніх серцях і не відобразився через них. Коли ми читаємо Євангеліє Івана, 12 розділ, ми можемо прочитати з 37 вірша такий контекст. І хоч він, тобто Христос, стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не вірували, зауважимо. Це йде мова про фарисеїв, невірних людей серед Ізраїля Божого, щоб справдилося слово пророка Ісаї, який провіщав. Хто повірив тому, що ми, Господи, чули? А Господнє рамено кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік. Засліпив їхні очі, скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Зауважимо, каже, скільки Господь чинив чуд і знамен, і все рівно не вірували керівництво, духовенство Ізраїля. Отже, бачимо, серед народу Божого тоді так було, то скільки зараз є таких людей, які ходять в зібрання, та навіть можуть проповідувати, і вони не вірять в те, що вони проповідують. І це дуже часто зараз. Чому? Бо якби вірили ще більше в те, що проповідують, повірте, сила Божа би являлася серед народу Божого. Сила Божа би являлася серед народу Божого. Пам'ятаю, як раз хотіли, можна сказати, одну з азіатських країн поїхати місіонери з Заходу. І просто там, де вони мали їхати, їх просто просили: не їдьте сюди, або не висилайте нам тих людей. Вони питалися, чому? Бо, каже, вони проповідують те, в що вони не вірують. Вони проповідують те, в що вони не вірують. Отже, можна проповідувати навіть і не вірувати в ці речі. І не вірувати в ці речі, і не виконувати їх.
і не виконувати їх. Це дуже важливо, брати і сестри. Пам'ятаємо, що за кожну проповідь прийдеться давати відповідь перед Богом, кожна молитва і кожна пісня прийдеться звітуватися перед Господом. Тому воно або нам на спасіння і на утвердження вірі, або воно піде нам на осудження і піде проти нас, коли ми не будемо вірувати в те, що ми співаємо, коли ми не будемо вірувати в те, що ми молимося, про що молимося, і коли ми не будемо вірувати про те, що ми проповідуємо. Про що ми проповідуємо. Коли ми читаємо послання до Юди, 5 вірш, ми прочитаємо, там є один розділ, і читаємо. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував. Зауважмо, визволив із землі єгипетської, а згодом потім вигубив тих, хто не вірував. Про що це йдеться мова на теперішній час? Якщо на теперішній час говорити, то Господь багатьох спас, визволив. Тобто від цього гріха і беззаконня, від цього світу, від диявола, від царства цієї темряви і пристав до царства свого улюбленого сина. Але потім є велика небезпека впасти в невірство і перестати вірувати обітницям Божим, перестати вірувати в прихід Христа, перестати вірувати в дари Святого Духа, перестати вірувати в спасіння, що ти спасений, перестати вірувати, скажімо, в усі обітниці Божі, які записані у Слові Божому. І людина впадає в невірство. Приводить до невірства спочатку йде сумнів, але сама головна причина – це коли люди перестають, члени церкви, чи пастора, чи, скажімо, члени церкви перестають перебувати в Слові Божому, перестають перебувати в молитовному стані, тоді сатана, знаючи, і це одна з його найбільших зброй, це сумнів, який приводить потім, якщо людина починає сумніватися в Божому Слові і сумніватися в Євангелії, воно її приводить до невірства. Воно її приводить до невірства. Воно рано чи пізно воно призведе до невірства. А невірство призведе до відступлення від Бога і до хули на Святого Духа. Ніколи диявол нас не зведе, якщо ми будемо перебувати у Слові Христовім. Бо віра приходить від слухання Слова Христового. А коли ми не будемо перебувати, або перестанемо перебувати у Слові Божому, ось тоді можна потрапити, і хто перестає перебувати, то потрапляють навіть такі члени церкви, чи пастора, чи члени церкви у невірство. Пам'ятаймо, що навіть яка би не була людина щиро віруюча, і як би вона не знала Писання, як би вона не володіла Словом Божим, то не потрібно зупинятися на досягнутому. Потрібно продовжувати до кінця нашого життя, до останнього подиху нашого життя мати єднання з Богом, мати єднання через Слово Боже і через молитву, щоб вистояти, щоб стояти, щоб ми були збережені Богом для вічного Царства Небесного. Цього хоче бачити Бог. Тому, коли ми послідували за Господа, тримаємо непохитне визнання надії, чекаємо блаженної надії з'явлення Ісуса Христа. Пам'ятаймо, що вірний Бог, Він обіцяв, Він і це здійснить. Хай Господь всіх благословить, хто буде слухати це Слово Боже. І це слово застереженням для всіх нас, що ми ніколи не попали в невірство. Я звертаюсь до тих, хто щиро пізнав Бога і хто вірує в Ісуса Христа, як говорить Святе Писання. А до тих, хто не вірує і буде слухати це Слово Боже, пам'ятаймо, що невірство, я би сказав, це один з найбільших гріхів, які для тих людей, які навіть не вірують в Писання. Чому? Бо люди будуть в аду навіть не по тій причині, що вони там роблять беззаконня на беззаконня, хоч, звичайно, вони дадуть відповідь за кожен поступок, за кожну мову, за все прийдеться відповідати. Але передує тому, чому вони це роблять і чому вони опиняться в аду, це я прочитаю Євангелія Івана, 16 розділ з 8 вірша. А як прийде він світові, тобто Дух Святий, виявить про гріх світові, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене. Ось чому люди всі без Бога, які не пізнали Бога, будуть в аду, бо не вірують в нього. Бо не вірують в нього. А якщо не вірують в нього, то будуть грішити і будуть чинити беззаконня на беззаконня. І так само застереження для нас, віруючих членів Христової Церкви, що ми часом не опинилися в невірстві, і нас сатана не зламав, але що ми твердо трималися Бога до кінця. Амінь.